Вітаю, друзі! Звати мене Богдан Кухта, і хотів би я розповісти вам трішки про свій авторський сайт на площадці Гугл. Робив я доволі довго і, власне, сьогодні подумав, що вартувало би записати дане ознайомче відео. Отже, на першій головній сторінці ви бачите інформацію про автора. Ось тут є розділ новини, альманахи, замітки, все найактуальніше. Трішки я знову ж таки повторив і додав панель, яка є вгорі, соціальні мережі і також скриньку для листування. Наразі тут небагато переглядів, є підтримка автора під кожною з листків вкладишів, де ви можете відіслати донат. Одним з головних таких ключових розділів є розділ книги, де я описую інформацію про кожну з збірок. На прикладі книги «Соціопат» покажу вам, як це виглядає. Пізніше трішки, а зараз ось ще внизу нагадаю, що є така форма для замовлення книг. Отже, книга «Соціопат». Як ви бачите, є замітка моя, анотація, є переднє слово автора, є передмова Дари Корній, є повністю блоги відеопоезії та відеоогляди книги. Можна навіть прочитати книгу онлайн. Всі ось ці такі іконки зеленого кольору або підкреслення, все воно є клікабельним. Наприклад, давайте на прикладі відеопоезії подивимося, як це виглядає. Ну, трішки довго прогружається, бо усі посилання йдуть на YouTube. Також дуже радий буду, якщо ви підпишетесь на мій YouTube канал, де, власне, є відео для кожної із книг, яку я робив. Старався я озвучити кожен із текстів, навіть якщо вони вже доволі давні і не такі актуальні для мене наразі, але все-таки це є моя робота, мій вклад. Отже, бачите, як це виглядає. До прикладу, та ж така збірка за 3, зараз покажу. Поезії, є обкладинка, є посилання на YouTube, де є повністю усі тексти в одному файлі, також є тексти розбиті, поділені з тайм-кодами. Тут є усі мої книги. У розділі проекти є проекти, які я робив, це батл і проект «Музичний тиждень» з Олександром Святогоровим, літературний куточок, до прикладу. Ну, ось покажу, як виглядає між нами. Вибираємо останній наразі захід, який відбувався з Терою Оринкою, і є мій огляд, мій відгук про подію. Далі йдуть фото і відгук Тери. Також список раундів і відеофайли. Ну так, в принципі, якщо поклікаємо, так ми можемо побачити інформацію по кожній з подій.
Щодо проекту «Тиждень», безпосередньо це обкладинка альбому, всі посилання, які ви можете послухати, трек-лист розбитий по кожній з пісень, де інформація про пісню. Також можна цю пісню послухати по нашій команді, хто був залучений, хто що робив. Ось, до прикладу, клікнемо на Олександра Святогорова. Ось, як ви бачите, інформація про Олександра і, власне, пісня. По бібліотечних історіях це ще проект 19-го року, наразі він є недієвий. Є 4 інтерв'ю з 4 різними авторами. Ну, на прикладі покажемо Віктора Янкевича, як це працює. Ось два випуски з Віктором, перша і друга частина, точніше один випуск, але дві частини. Ну, ось таким штибом можете подивитися, до прикладу, на таку вуличну поезію. Спеціально щось не знімав на вулиці, але ті відео, які знайшов у Ютубі, є і є замітка. Моя замітка підсумкова про вуличну поезію, що вона, власне, мені дала, як я до неї ставлюся. Ще в 17-му році вона написана. І таким останнім підпунктом є літературний куточок. Це, власне, моя колись організація різних літературників, модерація, партнерство з різними творчими організаціями. Тут є ось всі афішки, всі події, які відбувалися в той чи інший час. Це все безпосередньо можна подивитися, поклікати. Ось такого плану. Також був ще я співорганізатором літературного клубу «Ромб». І ось тут є от всі ці ромби, які були у Дзизі, афішки. Можна подивитися, хто коли виступав. Це ще було у 18-му році. Ну, такого штибу інформація про літературний куточок. Далі у музиці є проект «Тиждень», який дублюється, і, відповідно, є музика Олександра Святогорова, яка не війшла в проект «Тиждень», але це такі більш ранні композиції, де ще я навіть є на бек-вокалі. Ось 4 композиції. Є текст, до прикладу, Геннадія Пересвіта, який носить назву «Календар». Ну, власне, вірші живуть своїм життям і стають піснями. Наприклад, от Мар'яна Романчака є чудова пісня «Чай» в акустиці або ж більш студійний варіант. Запрошую вас до прослуховування на Ютубі чи то в SoundCloud, все це тут є. Також з Мар'яном ми робили таку штуку, як «Кульбабина поезія». Це тексти, як ви вже розумієте, про кульбаби у двох різних прочитаннях. Тексти вміщені в збірку «Малюнки на тілі» і, власне, старіше прочитання ще 20-го року.
Ну, це стосовно музики. По відео тут є такі два підпункти. Є відеопоезія, є виступи. Це, власне, живі виступи. Наприклад, в відео поезії є посортовано все по роках. Деякі тексти можуть там повторюватися, але це один і той самий текст у різному прочитанні. По прозі. Прозу також сортував я за роками з 2019 по 2023. І, відповідно, чим вище, тим новіший текст є. По поезії тут я вмістив на сайті поезію, яка не війшла у книги, хоча є розділ книги. Це є поезія 23-го, 22-го року і вірші в співавторстві. Ну, там дещо насправді війшло, дещо не війшло, не суть важливо. Найбільший розділ – це творчий шлях. Тут ви можете знайти інтерв'ю. Покажу на прикладі мій шлях літературного буття, як це працює, примітки з 2012 по 2023 рік. Всі повністю є клікабельні. Нажимаємо, наприклад, 23 рік. Ось ми бачимо по порядку, що відбувалося різного роду літературні події. Картинка, опис і дата. Ну ось такого штибу є кожен із розділів. Проте не тільки у цьому розділі «Творчий шлях» є замітки. Є також, наприклад, фан-арти різного роду малюнки, зображення, альманахи. Це ще тоді, коли десь можна було опублікуватися, вигравши в якомусь конкурсі, ну, не оплачуючи, так сказати, за саму публікацію. Тому що десь остання публікація в 16-му році. Згадки в книгах. Тут є згадки в книгах мене як автора, чи, можливо, як літературного персонажа, як в книзі, наприклад, Янкевича. Бо в книзі «Нотатник мобілізованого» згадка мене вже як особи, скажімо так. Згадка у Івана Гентоша в «Римованих герцях» – це пародії на мої тексти. Їх можна прочитати. Передмову написав у книгу «Весняний легіт», там коментарі у збірках, можливо, десь мене згадували незлим добрим словом. Все це можна подивитись, почитати, поклікати. Журнали та газети. Тут є публікації із журналів та газет, і, очевидно, які вірші, до прикладу, війшли. Є, наприклад, самі публікації, які я додавав, відскановані, але їх не можна так легко відкрити, потрібно скопіювати адресу зображення і опісля в новій вкладці можна відкрити і прочитати, до прикладу, повністю весь текст.
Ось таким чином він буде виглядати. Тобто, ось такі розділи у нас є, можете з ними знайомитись, читати, дивитись, переходити десь на сайти видавництв, де вони є, ну, на загал старенькі публікації, тому не все є, доводилось сканувати. Попри те, що я говорю, що всі грамоти нагороди не виграти, я сюди таки додав розділ грамот, додав його зумисно, щоб можна було подивитися і, власне, оцифрувати ці спомини про події, які я відвідував, в яких брав участь. Ось вони є. Ну, розділи будуть поповнятися, як ви розумієте. Я доволі детально розповідаю по розділах, хоча б насправді мені хотілося, щоб ви зайшли і поклікали різного роду нотатки, можливо, щось відкрили нове для себе, наприклад, якісь відгуки на книги чи щось в тому роді. Є розділ роздуми, наприклад, він у мене по руках, тут є різна тематика. Нажмемо на 17 рік і покажу я вам таку замітку, як ходить гарбуз по городу, і мова в ньому йде про Хеллоуін. Ну, але мова там не тільки в цьому такому підпункті про Хеллоуін, там йде і про соціальні різні події, і про політичні різного роду. Ось таки, що <laughs> зауважив помилку, треба буде рік переправити. Є різні спомини, спогади про людей, яких, на жаль, вже немає з нами, але мусив я туди вмістити в цей розділ, щоб вони все-таки збереглись на ще одному такому джерелі, бо, як то кажуть, не Фейсбуком, Інстаграмом, там, Тіктоком чи Телеграмом єдиним. Ну, от покажу, наприклад, як ще виглядають розділи «Музично-патріотична столиця», замітка моя про Бандерштат. Ось воно може і не про поезію зовсім, не про літературу, але все-таки є. Хто захоче підтримати мене донатом, під кожною з сторіночок є посилання. Можете ви це зробити. Наразі небагато переглядів в сайті, всього-навсього там 66, але я би хотів, щоб ви зайшли, подивились, поклікали, можливо, щось відкриєте нове для себе. Є багатько розділів, багато часу мені доволі на це пішло, щоб сайт наповнити, і сайт продовжує наповнюватися. Якщо ви бачите десь якісь одруківки, помилки, пишіть мені про це, буду виправляти. Дуже дякую за те, що подивились відео. Буду вдячний за ваш зворотній зв'язок, за ваш фідбек. Дякую, побачимося з повагою, Bohdan Kukhta.